Насправді, а, я вам хочу сказати, що солодкі напої, ну, вони в нас є всюди. Да? Якщо хочеться, просто віддозуйте в спеку, невеличку кількість візьміть, але при цьому паралельно візьміть і водичку, щоб ви могли от випили, отримали певну кількість глюкози, фруктози з тою водою, і все ж таки, щоб ви далі навантажували себе більше чистою водою. Як альтернативу, що можна обрати? Ну, насправді, будь-які солодкі напої – це не цінно. Тобто, якщо говорити про компоти, ну це начебто, да, більш такий а, адекватний продукт, більш здоровий, тобто там ягодки, фрукти, але все одно рідина, м, навіть якщо вона з ягід, з фруктів, вона містить глюкозу, фруктозу, вже розчинену, яка дуже швидко всмоктується прямо в ротовій порожнині, тільки ми починаємо це пити.
Так.
І насправді вона дає певну кількість енергії, і тут зовсім багато питань виникає. Якщо здорова людина, ну вона з цим впорається, там, да, десь побігає, походить, якщо це підлітки. Але тут інший момент, тут виникає наша звичка споживати солодкі якісь напої. І після компотиків, там, соків чи ще чогось нам не хочеться пити водичку, хочеться пити щось смачне і солодке. І знову ж таки, якщо людина має надмірну вагу або схильність до надмірної ваги, якщо є вже певні захворювання, там цукровий діабет другого типу, атеросклероз, теж атеросклероз пов'язаний з солодощами найперше, не тільки жирами. Да? І тому ось тут ми маємо вже себе трошки стримувати. То найкраще питання – це пити воду. Воду влітку, щоб не було так спекотно, а, і почуватися краще, можна присмачувати м'ятою. Чудовий варіант.